Шукаєте просторний універсал на дизелі, на механіці, що був економний та дуже дешевий в обслуговуванні. Зустрічайте, друзі, Opel Insignia. В такому чудовому чорному кольорі, просто подивіться, на які у нас на лінзованій оптиці. Ось як класно вона виглядає з такими рісничками. Парктроніки триста шістдесят, маємо туманочки, стоять стандартні рейлінги, безключовий доступ, автівка потонована. Маємо повний електропакет, центральний замочок, електрорегулювання дзеркал, ось такі от сидіння текстильні з дуже гарною боковою підтримкою. Також у водія є підтримка ніжок. Натискаєте, так, таким чином вона відчиняється. Є електрорегулювання поясничного відділу та електрорегулювання по висоті. Мультикермо, на якому управління круїз-контролем, голосове управління, інформація на бортовому комп'ютері та гучність мультимедії. Центр у нас мультимедієчка, над якою знаходиться контроль смуги, відключення стабілізації, відключення парктроніків, екорежим, двозонний клімат-контроль, він у нас, до речі, сенсорний. А так натискаєте, бачите, можна звідси управляти. Дуже класно придумано, також звідси можна включати підігрівчики. Механіка, шестиступочка, електроручничок. Також, що доволі цікаво, у нас тут є сенсорне керування, як бачите. От ми вже і позаду бачимо відразу нішу для речей. Дефлектори з повітрям, такий от кармашок і знизу прикурювач. Є в автівці ізофікси по задньому ряду та підлокітничок, ось такий от хоп, в якому є два підстаканники, та натискаючи кнопочки маємо таку от величеньку доволі нішу, куди можна поскладати якісь ваші дрібнички. Ось така у нас чудова оптика позаду, надпис Insignia, Eco. Як я казав, так як у нас тут триста шістдесят парктронічки, ось у нас задній ряд. Є також у нас камерка заднього огляду. Ось такий багажничок доволі великий, так як машинка універсал, місця тут загалом дуже багато. Є у нас бокові ніші, є у нас шторочка, яка отак фіксується і можна складати речі як наверх, так і на низ. Друзі, ось такий чудовий у нас автомобіль сьогодні був на огляді. Всіх бажаючих купити запрошуємо на майданчик, пригостимо вас смачною кавою, зможете собі покататися, подивитися, зробимо будь-які перевірки по автомобілю і зможете його собі придбати. Автівка варта уваги, вона економічна і дешева в обслуговуванні. Тому, друзі, всіх чекаємо на автопоінті.
AutoPoint. Придбай якісне авто.